першого липня дві тисячі двадцять другого року на п'ятому позачерговому засіданні Міжурядового комітету з охорони нематеріальної культурної спадщини внесено елемент «Культура приготування українського борщу» до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. З цього моменту в мережі розгорівся справжній скандал між представителями Росії та України. Тому пропоную розглянути історичні пам'ятки про цю страву та остаточно з'ясувати, звідки вона походить. А перед початком підпишіться та поставте вподобайку цьому відео, бо потім забудете. Якщо захочете підтримати цей канал копійчиною, то реквізити знайдете у описі. Безумовно, борщ є невіддільною частиною української гастрономічної культури, хоча його різновиди зустрічаються і в польській, і в білоруській, і в литовській кухні. Слід розуміти, що ця страва не з'явилася одного року чи одного дня. Вона переживала та переживає сьогодні трансформації. Попри популярну думку, що борщ варили та їли на наших землях ще з часів Русі, вона науково не підтверджується. Як і поширена думка про те, що назва популярної української страви походить від назви одного з головних інгредієнтів – буряка. Інша популярна версія походження назви борщ від борщівника. Йдеться не про отруйний борщівник, який знаємо сьогодні. Багато дослідників європейської середньовічної кухні борщівник згадує як харч. Його корені вживали в їжу з тушкованим м'ясом, а стебла, листя, парасольки квітів ферментували, а потім на цьому квасі варили рідку страву. Проте, чи це той борщ, який їмо ми? Ні. Розібратися в питанні, чий насправді борщ, нам допоможуть історичні джерела. Ймовірно, найпершим з таких є щоденник німця Мартина Ґруневега, а саме згадки його відвідин Києва у тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році. Тут він занотовує: «Русини знають, яким могутнім містом був Київ, і те, що він був столицею їхніх князів. Вони ще говорять, що ця річка, Борщагівка, дістала таку назву, бо біля неї, на місці нашого нічлігу, був борщовий торг. І хоч це місце було так само далеко від міста, як і тепер, воно могло називатися борщовим майданом чи торгом, незалежно від того, чи там торгували борщем. До того ж русини рідко або швидше ніколи не купують борщу, а кожен робить його у себе вдома, бо це їхня щоденна їжа і напій. Слід також зазначити, що русини і московити в записках Ґруневега – це два різних народи. Це зазначається навіть в передмові до російського перекладу щоденника. Тут палкий привіт хочеться передати російській рашистці Марії Захаровій.
Хе-хе-хе, продовжимо. Так от, Ґруневега не описав рецепт борщу, але з наведеної цитати очевидно, що йдеться про так звану першу страву. Оскільки це одночасно і їжа, і питво, тобто вона є рідкою за своїм складом. На думку історика-джерелознавця Олексія Сокирка, автор застав уже усталену традицію приготування борщу в Україні. Починаючи з сімнадцятого століття від Перемишля до Галича, борщ згадують в Україні як звичну страву. Згадки про борщ, як про щоденну і святкову страву, трапляються у документах монахів, спудеїв, козаків, селян і старшини різного достатку. Борщ був універсальною стравою. Різнилися лише інгредієнти, що вказували на суспільний стан. Традиція приготування борщу у різних його варіантах покриває всю територію України того часу. Якщо ж говорити про Московську державу, то тут досить ранню письмову згадку борщ, а саме шістнадцятого століття, мстить книга «Домострой». Правда, в цьому випадку мова йде не про страву, а про сіяння, варіння та сушіння рослин, стебла якої могли вживатися в їжу й сирими. Цитую. «А біля тину навколо всього городу, там, де кропива росте, насіяти борщу, та з весни варити його для себе частіше. Такого на ринку не купиш, а тут завжди є, і з тим, хто в потребі поділиться, Бога ради. А якщо борщ розростеться, то й продаси, обмінявши на іншу заправку. А якщо засадити капустою і буряка, та дозріє вона, то капустяне листя варити, в ту ж пору до самої осені борщ підрізаючи, сушити й сплітати в жмутки. Він завжди стане у пригоді. І цього року, і згодом, і капусту протягом всього літа варити, і буряк. Скоріш за все, словом борщ тут називалася вище згадана рослина борщівник, яку автор домострою наполегливо радив розводити на городі. У питанні походження і приналежності борщу велике значення мають прислів'я і приказки, які фіксують присутність страви, так би мовити, в головах українців. Наприклад, дитяча приказка «Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику» є одним із переконливих доказів, що борщ є явищем української хліборобської культури, адже довгожданому дощику, який просили прийти, щоб врятувати врожай від посухи, обіцяли на знак вдячності найкращу страву. Маємо десятки образних виразів, які засвідчують, що борщ – органічна складова української культури. У словнику української мови Бориса Грінченка від тисяча дев'ятсот сьомого року знаходимо понад десяток слів, похідних від слова борщ. Серед них різноманітні назви борщу: борщик, борщичок, борщище, борщисько, борщувати, тобто їсти борщ, борщівниця, тобто торгівка борщем, тощо. На противагу цьому в авторитетному словнику російської мови Володимира Даля з середини дев'ятнадцятого століття маємо єдине скупе пояснення про борщ, що це Род щей, похльобка із свекольної каші. І згадано слово «переборщить» з приміткою, що воно південне, тобто українське. І все! Одночасно словник Даля містить ще десятки прикладів вживання слова «щі». Те, що борщ був українською народною стравою, підтверджує німецький лікар та дослідник Йоганн Герман Беккер. В своїй книзі «Спроба загальної та спеціальної харчової науки» тисяча вісімсот двадцять другого року він пише: «Борщ – кислий суп, який є улюбленою стравою мешканців України, яку їсть майже щодня, особливо пересічна людина. Складається з квашеної червоної ріпи. До цього супу ласують невеличкими кульками із пшеничного борошна та товченного насіння конопель, до яких домішують пшоняну крупу і називають галушками. В принципі, це ж саме ще у тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році писав православний полеміст Іван Вишенський. Тиє хлопи з одної місочки полівку або борщик хлебчут, а ми пряться по колко десять полмісков, розмаїтими смаками уфарбованих пожираєм. На думку історика Сергія Леп'явка, слово «поливка» в наведеному контексті означає загальну назву рідкої страви, тоді як борщ вже мав своє власне ім'я. Крім цього, перший рецепт борщу було записано в Речі Посполитій. Він міститься у кулінарній книзі Станіслава Черновецького, яка була вперше надрукована у тисяча шістсот вісімдесят другому році. Аналізуючи ці джерела, все одно виникають дискусії щодо того, чи був борщ як рідка страва повсякденною їжею в Московській державі, чи поширився там пізніше з території України. Остаточну відповідь на це питання дають самі ж тогочасні вчені Московщини. Так, у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році російський історик Іван Болтін писав: «Відомо багатьом, які не бували в Росії, що у росіян особливою та бажанішою перед усіма іншими стравами є щі, а у малоросіян борщ, які, починаючи від самих знатних і до останнього селянина, майже щодня вживаються, з цією різницею, що у заможних готуються вони краще, ніж у бідних». Тобто автор фіксує, що борщ – це традиційна страва лише малоросіян, тобто українців, і готують її усі шари населення. Ба більше, Олексій Павловський, укладаючи свою граматику малоросійського наріччя в тисяча вісімсот вісімнадцятому році, очевидно зіткнувся з проблемою перекладу на російську страви борщ, тому перекладає її назвою традиційної російської страви щі. Це саме бачимо і в книзі тисяча вісімсот сорок другого року «Корнеслова російської мови» Федіра Шимкевича. Страви, відповідні російським щам, у поляків називаються капусняк, а в Україні борщ. В тисяча вісімсот сорок сьомому році другий відділ Імперської академії наук у словнику церковнослов'янської та російської мови надав пояснення слову борщ у двох Значення. Перше – рослина Херакліум сфондиліум. Друге – у малоросіян квашений буряк і юшка, що готується з яловичиною та свинячим салом. У словнику російської мови, працю над яким ще в тисяча вісімсот дев'яносто першому році розпочав другий відділ Імперської академії наук, академік Яків Грот надав таке визначення борщу: квашений буряк і юшка, що готується з яловичиною та свинячим салом, спочатку малоросійська страва. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році в місті Санкт-Петербург вийшла книга «Народи Росії», в якій зазначається таке: національні малоросські страви – борщ, пампушки, галушки, вареники, сирники. Ба більше, відомий німецький мандрівник і географ Йоганн Коль в опублікованому у тисяча вісімсот сорок першому році описах своєї подорожі під назвою «Мандрівки по Росії і Польщі, Україна, Малоросія» чітко визначив: головною стравою малоросів є борщ, що відповідає великоросійському щі. Словознавець Юрій Венілін у статті «О споре между южанами и северянами насчет их росизма» тисяча вісімсот сорок восьмого року взагалі ставить той факт, що українці називають російські щі борщем на рівні з іншими ознаками різності цих двох народів. Проаналізувавши історичні джерела та поширення рецептів борщу, стає зрозумілим, що як страва він сформувався на території, на яку накладаються два важливих історичних формування – Велике князівство Литовське та смуга осідлості. І, власне, в Україні, Польщі, Литві та частині Білорусі ми бачимо, що борщ у переліку історичних страв. В Московщині він був імпортований разом з хвилями культурної та вимушеної міграції, наприклад, козацтва після зруйнування Січі. Тому очікувано, що борщ присутній на Північному Кавказі, в Сибіру, на Далекому Сході і в російських містах, де проживають мільйони русифікованих українців. Так само українці занесли борщ в Канаду, США та інші країни. У кухнях близьких до українців народів борщ присутній, але далеко не як першорядна страва. У поляків можна знайти п'ять-сім рецептів борщу, більшість з яких чисті юшки з буряком. Зрештою, якщо глянути в етнографічний збірник, що був виданий імператорським російським товариством у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, то ми можемо прочитати, що українці варять борщ і в прості, і в святкові дні. Ба більше, зауважується, що це щоденна їжа селян. Це, власне, і підтверджує слова про народність цієї страви. Це підтверджує і перший том Берлінського енциклопедичного словника, який був виданий у тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Слово борщ у ньому трактується як дуже поширений в Україні серед простолюду суп. Готується з квашеної червоної ріпи та кореня дикого дягелю, з яким одночасно ласують галушками. В галицькій лексиці Назва польський або підбиваний борщ означає варево лише з буряків зі сметаною. Серед небагатьох польських рецептів борщу зустрічаємо дві цікаві для істориків назви – старопольський і малопольський. Малопольська провінція – це адміністративно-територіальна одиниця в Речі Посполитій, переважну більшість якої становили українські етнічні території. Вже у період тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого років Галичина знову потрапила під владу Польської республіки, де отримала офіційну назву Малопольща. Тому і тут сліди поширення борщу можуть привести до українців-русинів. Якщо порівнювати арифметику рецептів борщу, то в кухнях сусідніх народів їх одиниці, тоді як в українській постійно пропонується від п'ятнадцяти до тридцяти класичних рецептів. Більшість з них носить назви українських регіонів – Волинський, Галицький, Київський, Полтавський, Чернігівський тощо. У більшості випадків можна простежити, що українські землі були епіцентром, з якого борщ як страва і культурне явище розходився довкола по так званому борщовому поясу.